Добрий вечір. Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні переглядаємо двокімнатну квартиру в Дарницькому районі за адресою Анни Ахматової, двадцять два. Знаходимось ми на п'ятнадцятому поверсі двадцятичотирьохповерхового будинку. Маємо два санвузли, один з душовою кабіною, інший з ванною кімнатою. Загальна площа складає шістдесят чотири квадратних метри. При блекауті працює ліфт, водопостачання, опалення. В квартирі зроблений косметичний ремонт. Маємо ліжко з ортопедичним матрацом, є вмістка шафа. Поряд зручна транспортна розв'язка, метро Позняки в пішій доступності десять хвилин. Кухня. Є уся необхідна техніка для проживання. Поряд є садочки, магазини, аптеки, нова пошта, школи. Поряд магазин «Новус». Є зона відпочинку, парк Позняки. Чекаємо вас на переглядах, поки квартира має свою актуальність.